На початку двадцятого століття на світовій оперній сцені панувало чотири прізвища – Батістіні, Карузо, Тітта Руфо і Шаляпін. Лише одна жінка змогла піднятися до їх рівня – нею була Соломія Крушельницька. Соломія народилася в сім'ї священика, і батьки виховували її так, щоб в майбутньому дівчина стала доброю дружиною якомусь священнику. Вона навіть заручена була з семінаристом, планували одружитися до того, як він прийматиме свячення. Однак майбутня співачка хотіла вчитися музиці, і заручини розірвали за кілька тижнів до вінчання. Соломія закінчує музичне училище в Тернополі, потім консерваторію у Львові, а опісля їде до Мілану на навчання в однієї з кращих викладачів оперного вокалу в Італії – Фаусти Креспі. Цією можливістю Соломія завдячувала іншій італійці – Джеммі Белінчіоні, також оперній співачці, з котрою дівчина познайомилася у Львові під час її гастролів. По завершенню навчання Соломея, а саме таке сценічне ім'я було в нашої землячки, з тріумфом йде по оперних сценах Європи та світу. Варшавська опера, Міланська Ля Скала, опера Гарньє в Парижі аплодували їй стоячи. Соломія не мала відбою від прихильників. Окрім іноземців, чимало українських чоловіків пробували схилити до стосунків Крушельницьку, однак не вийшло. Якось в її італійську домівку постукав відомий аптекар з Каїру. Представився як Йосип Білинський. Соломія зі здивуванням слухала історію, як чоловік з її рідної Тернопільщини поїхав з другом на лікування до Єгипту, як він підпрацьовував в аптеці і як зрештою сам зайнявся фармацією в далекому Єгипті. До Італії прибув кораблем спеціально, щоби свататися до рідної сестри Соломії. Але, почувши напередодні ввечері її голос в спектаклі, закохався по вуха і до сестри тепер не має жодного діла. Соломія розсміялася та відмовила залицяльнику, пояснюючи, що її цікавить виключно музика та вокал. Йосип на прощання взяв обіцянку – дозвіл надсилати інколи подарунки на адресу Крушельницької. Так Соломія отримала брошку у вигляді жука, інкрустовану дорогоцінним камінням, перстень у вигляді вужа та приліжковий килимок для ніг. Не бажаючи залишатися боржницею, Соломія також час до часу надсилала подарунки Йосипові. Одного разу, гастролюючи в Єгипті, вони зустрілися. Соломія прийшла на зустріч в супроводі іншого чоловіка, котрого представила своїм особистим секретарем. Тим чоловіком був Чезаре Річчоні.
Одного разу Соломія мала виступити в Неаполітанській опері. Напередодні стався вибух вулкану Везувій. Особистий лікар Крушельницької радив скасувати чи перенести виступ, адже вулканічний попіл, часточки якого були в повітрі, міг нашкодити голосовим зв'язкам співачки, що загрожувало кар'єрі. Після такого повідомлення в театр дирекція опери подає на Соломію судовий позов за відшкодування збитків, адже всі квитки на вечірній виступ були проданими. Захищав співачку в суді італійський адвокат Річоні, котрому вдалося виграти суд і довести, що такий виступ був би шкідливим для здоров'я її, а саме для голосу оперної діви. Між молодими людьми зав'язалися стосунки. За якийсь час вони одружилися. Весілля гуляли у Буенос-Айресі, в Аргентині. На святковий сніданок запросили близько двадцяти гостей. Зал ресторану в готелі «Атлас» попросили прикрасити орхідеями та цикламентами. Соломія обрала доволі скромну атласну сукню, котра підкреслювала її силует. Молодята переїхали жити в італійське містечко Віареджіо, де Чезаре згодом став мером. Соломея їздила узбережжям моря на автомобілі та куховарила поміж частими гастролями світу. Цей шлюб був єдиним в житті Соломії Крушельницької, хоча шанувальників не бракувало. Це історія не про успіх всесвітньо відомої оперної співачки. Це історія про цінності, про кохання та про дім, куди ми повертаємося, де б і з ким ми не були.